200 літ, як розтерзано Січ, як схололо гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця руїни.
В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишають кров. В крові моєму кров, в моїй крові бурлить Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров.